Маршрут номер 4 сервісного центру 5641 за адресою вулиця Київська, 108Б, місто Рівне. Друзі, вітаю вас на каналі. Це екзаменаційний маршрут для складання іспиту у місті. Друзі, нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит практичний, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, показали ваш паспорт, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, присвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник відрегулювали, пристегнулися паском безпеки, перевірили, чи у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь, затягнутий ручник чи не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо це у вас механіка, вмикаємо, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, у моєму випадку це буде лівий, і пересвідчившись в тому, що ми нікому не заважаємо, починаємо наш рух. Виїжджаємо, бачимо розмітку «Дати дорогу». І тут ще також справа бачимо розмітку. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту і не наїжджаємо за розмітку. І тут на зустрічку не вилазимо, і з тої розмітки також, яка у нас з правого боку, також на неї не наїжджаємо. Бачимо знак пішохідний перехід, людей нема, проїжджаємо. Вмикаємо лівий показчик повороту. Дивимось на знаки 2.2, проїзд без зупинки заборонено. Виконуємо вимогу знаку, зупинились перед стоп-лінією. Також знак нам показує, що кінець дороги з одностороннім рухом. І обережно виїжджаємо, бо тут іноді люди так виходять з тротуару швиденько, тому будьте вкрай обережні. Надаємо перевагу іншим учасникам дорожнього руху та повертаємо ліворуч. Займаємо на дорозі крайнє праве положення. Бачимо попереду знак. Небезпечний поворот праворуч. Знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Не можна їхати зі швидкістю більше, ніж зазначено на знаку. А також рекомендована швидкість 30 км на годину. Бачимо знак звуження смуг з лівої та з правої сторони.
Вмикаємо лівий показчик повороту та під'їжджаємо до перехрестя. Бачимо забороняючий сигнал світлофору та знак 2.1 дати дорогу. Друзі, але я вам нагадаю, що згідно пункту правил 8.3 сигнал світлофора, крім жовтого миготливого, мають переваги перед дорожніми знаками пріоритету, тому ми першочерговість проїзду визначаємо саме знаками світлофору. Якби їх не було б, то тоді ми першочерговість визначали би саме знаками пріоритету. Бачимо, поворот ліворуч заборонено. Ми їдемо прямо. Знаки сервісу, автозаправна станція, туалет, телефон. Ну, це нам знаки не цікаві. Нам цікава дорога, перехрестя з круговим рухом, на якій діє головна дорога, про що нам каже наступний знак дати дорогу. І ми тут досить рідко хто їде по колу, але все одно дивимось уважно, чи нема нікого. Проїхали і вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо з перехрестя. Друзі, їдемо, не треба нікуди спішити, десь 40 км на годину, третя передача чи друга, в залежності там від автомобіля, якщо це механіка. І не треба нікуди спішити, щоб швидко і правильно реагувати на зміну будь-якої обстановки. Тому що дорога — це така річ, що нема нічого такого, що не могло б на ній би відбутися. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Їдемо. Далі нам необхідно буде... Тут у нас така ямка, притормозили трохи. Далі нам необхідно повернути згідно маршруту номер 4 ліворуч. Тому ми подивились в ліве зеркало зовнішнє, вмикнули лівий показчик повороту, повернули голову наліво на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І, пропустивши зустрічний транспорт, надаємо перевагу, повертаємо ліворуч. Друзі, стійте на прямих колесах. Не дай Бог удар ззаду, автомобіль викидає на зустрічну смугу. Можете уявити, що тоді буде. Ну, краще і не уявляти, а краще просто будьте вкрай обережними.
Також, бачите, ось ми зараз повертаємо, ось бачите, типу вікошко з'явилось, да, їдемо. Але отут пішоходів нам треба пропустити. І перехрестя так воно розташоване, що, верніше, пішохідний перехід, він правильно розташований, так що пішоходи трохи далі. Але вони можуть йти не по правилах, по-перше. І по-друге, перехрестя також бувають різні. Тому враховуйте те, що вам ще треба пропустити пішоходів, які перетинають дорогу, на яку ви повертаєте. Повертаємо вже не зараз після проїзду цього виїзду, типа, вмикаємо правий показчик повороту. Зараз нам необхідно повернути праворуч, так трохи оминаємо, бо тут ямка, не притискаємось до правого положення, а тут уже займаємо праве положення. Там у нас далі трохи вулиця Бурштинова, але зазвичай тут необхідно виконати розворот, вмикнули лівий показчик повороту і обережненько розвернулися. Також займаємо крайнє праве положення, вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо ліворуч. Зсередини перехрестя обов'язково і займаємо крайнє праве положення. Це маршрут номер 4. У мене на каналі є всі 14 маршрутів. Передивляйтесь їх, той, хто дивиться, запам'ятовує, той гарно складає практичний іспит. Під'їжджаємо до світлофора і вмикаємо правий показчик повороту. Зупиняємось і на таймері чекаємо, коли у нас буде секунд 5, щоб потім витиснути зчеплення, вмикнути першу передачу та підвести зчеплення, щоб ми не затримували інших учасників дорожнього руху. Бачимо, у нас там знак «Стоп», проїзд без зупинки заборонений, але він також, цей знак пріоритету, його сила була б тільки тоді, він працював би, коли не працював би світлофор або працював би у режимі жовтого миготіння. Ось так водій Ford Fusion не дочекався. Починаємо рух. Зелене світло. І повертаємо праворуч.
Зараз я їду на третій передачі. Бачимо зупинку. Нагадаю вам, що зупинка заборонена на зупинках громадського транспорту, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки. Також заборонено зупинятись на виїздах з прилеглих територій і на відстані 10 метрів до і після прилеглої території. Також не можна зупинятись на пішохідних переходах і 10 метрів до і після пішохідного переходу. Тому, друзі, ви це все повинні враховувати, також слідкувати, де є знаки 3.34, зупинка заборонена, там, де можна зупинятись тільки автомобілем таксі для висадки посадки пасажирів чи завантаження, розвантаження вантажу. Бо інспектор може вам сказати, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Так, бачимо, у нас круговий рух. На круговому русі у нас діє головна дорога, про що свідчить знак 2.1 дати дорогу. Щоб не вводити в оману, половину десь цього проїзду проїжджаємо і вмикаємо тільки тоді правий показчик повороту, щоб автомобілі, які рухаються позаду нас, а також назустріч нам, бачили про те, що ми з'їжджаємо з кругу. Ось, до речі, знак 3.34, зупинка заборонена. Ми їдемо по вулиці Київській і зараз нам на найближчому перехресті регульованому завчасно вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Зразу ж бачимо знак лівий поворот небезпечний. Через 30 метрів максимальне обмеження швидкості 40 км на годину та рекомендована швидкість 30 км на годину. Але вже бачимо знак кінець всіх обмежень. Ну, це не значить, що нам треба їхати дозволені там 50 км на годину. Тут, ну, зараз у мене швидкість 30 км на годину. Виїзд 20-25. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобілі. Автомобілі об'їхали. Вмикнули правий показчик повороту, але тут ями, я там дуже прижиматися не буду. Вмикаємо правий показчик повороту та заїжджаємо в територіальний сервісний центр МВС. Обережно, тут часто люди ходять по каву у кав'ярню. Бус об'їжджаємо. Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємось в крайнє праве положення.
Проїжджаємо пішохідний перехід. Нагадаю, що згідно пункту 18.1, якщо були б люди, то нам необхідно знизити швидкість або повністю зупинитися. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Далі виконуємо вказівку інспектора і зупиняємось і чуємо від нього слова поздоровлення з тим, що ви склали іспит. Дякую за коментарі і до зустрічі на дорогах. Всім пока!